Вітаю, шановне панство. Сподіваюсь, що на цей час ви вже повернули собі можливість спокійно, адекватно аналізувати інформацію. Ця загальноукраїнська істерія навколо вибуху Кримського мосту, вона трохи спала, всі вже е, трохи заспокоїлись, повідправляли один одному усі можливі меми стосовно е, цієї події і вже здатні ставити правильні питання і шукати відповіді е, на головне питання, кому це було вигідно. Звісно, що кількість людей, яка насправді володіє правдивою інформацією про те, хто здійснив цей вибух, вона вимірюється там десятками або сотнями. Але я вважаю, що постановка правильних питань в цій історії, вона допоможе нам трохи наблизитись до правдивої версії того, хто це міг зробити, які сенси закладали, коли здійснювали цей вибух, і як події будуть розгортатись далі. Чим відрізняється вибух на Кримському мосту, який відбувся сьогодні, від великої кількості вибухів на мостах, про які ми чуємо і які ми бачимо протягом останніх кількох місяців? Це картинка, правда? Вибухи на Антонівському мосту. Їх було десятки. Але як всі вони виглядали? Незрозумілі світлини, коротенькі відео, на яких нам демонструють якісь е, дірки в полотні мосту, і якісь незрозумілі заяви про те, що мост цілий чи мост не цілий, не в тому суть. Немає яскравості. Ну немає. Да? Всі ми чекаємо, коли там хоч один прольот Антонівського мосту рухне, десятки вже попадань по ньому, а такого яскравого ефекту ніякого немає. Ну, дивишся на відео, міст стоїть, ну показують, ну якісь дірки. Було там двадцять дві, тепер двадцять вісім дірок. Ну, від цього не, немає цього, знаєте, вау-ефекту. А що відбувається тут? Шоста ранку, на світанку, горить чорний дим, горять цистерни з паливом, стоять стовпи диму, язики полум'я. От все виглядає так, як ми собі і уявляли. От, От, от реально, да? От всі ми уявляли собі вибух Кримського мосту от саме так. Не якесь там незрозуміле бабах якоїсь ракети, яка залишила в ньому дірку, і ми б сказали, ну, ну попали. А тут субота, прокидаємось зранку, відкриваємо інтернет, мільйон світлин про те, як горить Кримський міст. Ми ж цього очікували, правда? Це головна відмінність. Головне питання у цій відмінності, а, а звідки все це взялося? От о шостій ранку відбувся вибух.
Вже десь о сьомій пів восьмої повний інтернет фото та відео. Одразу з'являється відео з камер спостереження на мосту, як вибухає автівка. З'являються перші кадри палаючих цистерн, які зняли робітники, працівники Кримського мосту. Хто знімає це все? Хто знімає, хто це викладає? От хто має доступ до відео, яке знаходиться на серверах Еф Ес Бе, який яке контролює Кримський міст? От пам'ятаєте, місяць тому в Саках були вибухи на військовому аеродромі. Ми бачили фото, ми бачили відео. Ми бачили кілька відео стовпів диму, які знімали люди на пляжі. Але не було жодного відео з самого аеродрому. Не було жодного відео з е, населених з будинків або там з адміністративних будівель, на яких стоять десятки камер. Нічого цього не було. Лише згодом з'явились супутникові знімки, які виклали журналісти і порівняли, що от бачите, місяць тому тут стояли літаки на летовищі, тепер воно виглядає так, тепер воно згоріло. Але жодної світлини або відео з самого аеродрому не було. Тут дива та й годі, да? Повний інтернет купи яскравого відео, палають цистерни, дим, а, фото з берега, фото з місця події, ось відео впавших прольотів мосту, ось вам відео цистерни, ось вам відео автівки, яка заїжджає на Кримський міст, ось відео, як вона вибухає, ось вам тримайте її маршрут руху. Звідки все це? Комусь, як на мене, було дуже-дуже потрібно, щоб інформаційно ця історія вибухнула саме так. І вона вибухнула. І всі почали це обговорювати. І це стало головною подією дня. Повторююсь, от якби на місці вибуху просто була би дірка е, в дорожньому полотні, ну не було б такого вау-ефекту. А тут він був. І як на мене, саме він і був головною метою тих людей, які здійснювали цей вибух. Я дуже вірю в наші спецслужби. Я впевнений, що для них немає нічого неможливого. І я впевнений, що вони мають можливість атакувати Кримський міст, коли це буде потрібно нам. Але те, як ця історія реалізовувалась, говорить про те, що, скоріш за все, українські спецслужби до неї не мають жодного відношення. По-перше, що таке Кримський міст в політичному питанні? Да, ми не будемо обговорювати історію того, що, що це головна логістична артерія для постачання південного, південного військового угрупування росіян.
Політично це надважливий об'єкт. Росія з перших днів війни говорить, що Кримський міст – це найзахищеніший інфраструктурний об'єкт. Що говорить Україна? Україна говорить, що Кримський міст – це об'єкт номер один, який ми обов'язково вразимо, коли це буде нам потрібно. Чи потрібно це нам зараз? Так. Чи можна вважати події, які сьогодні відбулись, враженням мосту? Ні. А якщо нам потрібно, як кажуть російською мовою, вам шашечки или їхати. Якщо вам а, шашечки, то вам потрібен піар, піар-проект. Якщо вам їхати, то вам потрібен реалістичний проект. От знищення крейсера «Москва» – це проект, який був реалізований от саме як військовий проект. Да, нам потрібно було знищити цей крейсер. Нам не потрібно було перетворювати це на піар-шоу. Це перетворили потім. Да. Марки Укрпошти, футболки, це все було потім. Але первинно нам потрібно було його потопити. В нас є світлини, як його топили, в нас є відео, як його топили. Немає. Тому що нам важливо було його потопити. Те, що відбулося сьогодні навколо Кримського мосту, говорить про те, що головною метою було створення піару. Чи було завдано великої шкоди тим вибухом, який відбувся? Ні. Залізничне полотно вже відновлено, потяги вже починають по ньому їхати. Автомобільне полотно зруйновано частково, два маленьких прольоти в, на невисокій частині мосту. І це, по-перше, по-друге, є протилежна частина автомобільного полотна, яку вже використовують, по ній їдуть автомобілі. А та частина, яка зруйнована, там не зруйновані опори, тому там за кілька тижнів, я думаю, що замінять ці прольоти і автомобілі по ньому поїдуть. Тобто, чи здійснив цей вибух нейтралізації цієї артерії Кримського мосту як артерії постачання військ і забезпечення для російської армії? Ні. Ми отримали великий, гучний, красивий піар. Я розумію, якби вибух стався, наприклад, на прольоті, там, де проходять кораблі, там, де стоїть арка, і було зруйновано цей прольот, її відновлення – це надскладна історія. На місяці, або, можливо, до самої деокупації Криму, цей міст перестав би працювати. Але цього не сталося. Вибух стався там, де він стався. А чи завдав, як я вже говорив, він значних зруйнувань? Не завдав. Але він створив неймовірну картинку. Питання друге. Як автівка з вибухівкою заїхала на міст? І чому вона вибухнула саме в той момент, коли вона проїжджала повз цистерни з паливом? Якби вона просто вибухнула на мосту, такого ефекту не було. Але вона вибухнула саме біля цистерн. І саме цистерни були головною ціллю. Тобто, ті, хто здійснював цей вибух, вони чітко знали розклад руху залізничного транспорту по мосту. Вони знали, коли по ньому їдуть цистерни з паливом. Вони знали приблизно місце, де має статись вибух, задля того, щоб він призвів до тих результатів, про які ми говоримо, і ні в якому разі не зруйнував е, головні прольоти мосту. Все це надскладна історія. Повторюсь, я б дуже хотів, щоб наші спецслужби мали можливість реалізації таких історій. Але, як на мене, реалізувати такий проєкт і перетворити за півтори години або за годину в його в величезний а, інформаційний просто а, вибух здатні лише ті, хто контролює сам міст. Це Еф Ес Бе. Лише Еф Ес Бе може забезпечити пропуск на а, Кримський міст автомобіля з вибухівкою. Лише Еф Ес Бе може забезпечити, щоб за годину після вибуху усі зняті а, відео з камер зовнішнього спостереження, з мобільних телефонів працівників Кримського мосту, які поїхали дивитись ліквідацію. Ну, а хто першим поїхав? Ну, поїхали спецслужби, да? Поїхало те саме Еф Ес Бе побачити, що ж там відбулося. Ну, кого вони відправили? Равшана і Джамшуда, які обслуговують Кримський міст, сказали, поїдьте подивіться, що там відбувається. Ні, туди приїхали представники Еф Ес Бе. Все зняли на телефон. Одразу все це злили в мережу і спричинило цей інформаційний бум. А чому вони це зробили? Отут ми можемо обговорювати теж кілька версій. По-перше, чи може бути це провокацією Росії задля того, щоб використати проти нас тактичну ядерну зброю, про яку зараз всі говорять? Цілком можливий варіант. Чи може бути це боротьба між спецслужбами в Росії, боротьбою між так званими баштами Кремля, які е, намагаються один одного дискредитувати? Запросто. Наприклад, цю історію могла організувати е, не Еф Ес Бе, а ГРУ, да? Головне розвідувальне управління Росії, яке е, є противагою Еф Ес Бе і може грати, наприклад, на боці Міністерства оборони, у яких прямий конфлікт з Еф Ес Бе і, наприклад, звинуватити Еф Ес Бе в тому, що вони не догледіли за Кримським мостом і пропустили таку спецоперацію когось. Да? Когось вони мають на увазі Україну. Може бути така історія? Запросто може бути така історія. Чи може бути це спецоперація української розвідки? Теж може бути. Да? Ми не відкидаємо цієї історії, але, повторюсь, якщо аналізувати кей пі ай цього вибуху, і подивитись на його ефективність, то окрім якогось внутрішнього естетичного задоволення того, що ми вдарили по Кримському мосту, ніякого результату він не приносить. Практичної шкоди Росії він фактично не наніс. Так, він наніс їй репутаційні втрати, але ми ж все більше і більше відходимо від того, щоб орієнтуватись на якісь піар-результати і говоримо про результати практичні. А в практичній площині цей вибух не приніс нам нічого. Тому моя основна версія, яку я розглядаю, це справа рук спецслужб Росії або Еф Ес Бе, або в ГРУ, або ГРУ, які намагались дискредитувати один одного, або дискредитувати, звинуватити Україну задля того, щоб посилити ескалацію на фронті. Якщо ви розділяєте мою версію або не розділяєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, із задоволенням на них відповім, тому що, повторюсь, тема дуже дискусійна, ніхто з нас не має точної інформації про те, хто це здійснив, але оці питання, вони, ну, як на мене, дійсно цікаві. І вони підштовхують до того, щоб трошки-трошки подумати, поаналізувати. Підпишіться на мій канал, поділіться цим відео і, повторюю, ще пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. До зустрічі!